Як не варто носити дитину у віці немовляти? Перше, не можна носити обличчям до себе, лице до лиця. Чому? Тому що тут ми тримаємо за шию, і це дає додаткову компресію, додатковий тиск саме на шийний відділ хребта. Також не варто носити в цій позиції, тому що у нас іде додатковий тиск на таз з цього боку і на поперек. А також додатковий тиск для грудної клітини і хребта дитини. Скелет в цей період лише формується. І також не варто носити дитину ось в такій позиції. А саме ось так і ось так. Чому? Тому що дитина повинна тримати голову, а вона нею буде рухати в сторони. І також не варто позиціонувати дитину в цій позиції, тому що у нас йде додаткова компресія, додатковий тиск на шийний відділ хребта, на увесь хребет, який у нас формується у новонародженому віці від 0 до 6 місяців. Так? І також йде у нас додаткова компресія, додатковий тиск на таз, органи малого тазу, поперек і тазові кістки.